Всім привіт! Рада вітати на моєму каналі. Сьогодні покажу вам трішки робіт, які мені вдалося зв'язати за травень. Отже, перше, що мені вдалося зв'язати, це ось такий шарф. Розкладати повністю його не буду, не поміститься в кадр, але трішечки розповім. Пряжа – це Yarn Art Angora Active, колір вісімсот сорок два, ось такий меланжевий, від світло-блакитного перехід іде до темно-синього. Етикетку я викинула, але додам вам фотографію до відео, подивитися, як виглядає вона. Значить, в мотку сто грам і п'ятсот метрів. І у мене повністю весь моток пішов на цей шарф. Довжина його півтора метри, а ширина тридцять п'ять сантиметрів. І ще з залишків ниточки я зробила ось такі китиці, тасели по п'ять штук. Так просто оздобити краї. Ось такий шарфик, це на подарунок. В принципі, нитка непогана в роботі. В'язала я шарф в'язкою, по якій в мене вже є відео про снуд. Залишу вам підказку в інфобоксі. А, ще по складу. Тут двадцять п'ять відсотків альпаки і сімдесят п'ять відсотків акрилу. В'язала я цей шарф на шістдесят п'ять петель. По сім петель з кожної сторони я відділила і пров'язала ось такою платочною в'язкою, ну а решта вже тим узором, про який я вам сказала. Йдемо далі. Наступний буде джемпер. Ось такий, я вже вам показувала шматочок, там було трішки зв'язано. Тепер я вже, в принципі, таку значну частину його зв'язала. Нагадаю, в'яжу я його з цієї пряжі Drops Alaska. Це сто відсотків шерсть. І ось на цей відрізок у мене пішло вже чотири мотки. Ось почала п'ятий. По цьому джемперу я трішки пізніше зроблю такий скорочений майстер-клас. Не буду дуже вдаватися в деталі, і поясню вам, в чому різниця полягає у в'язанні цього узору поворотними рядами і круговим в'язанням. Там такі незначні розбіжності є, але їх треба враховувати, я це все вам розповім. Наступний я в'яжу ось такий кардиган, теж вже зв'язала значну частину. По ньому теж буде скорочений майстер-клас, теж покажу тільки основні моменти. Нагадаю, в'яжу я його з ось такої нитки Drops Air.
В кольорі номер тридцять дев'ять маджента. Камера не передає, він виглядає на камеру яскравіший, насправді такий колір більш спокійний. І в'яжу я його трьома видами в'язки. Це є ось такими витягнутими петлями я в'яжу планочки, потім резинка один на один понизу, і ось тут полупатентна резинка. Причому я її на лицьову сторону дала ось таку фігурну її частину. З іншого боку, бачите, вона виглядає просто такими доріжками. У майстер-класі я вам дам інформацію по розрахунках, покажу, як я, в принципі, ці, всі ці частинки в'яжу, і також, важливо, я вам покажу, як в'язати ось такі от петлі для гудзиків. Я так думаю, що все-таки перший майстер-клас буде саме по цьому кардигану. І буде він досить швидко вже, тому що я якраз підійшла до місця вив'язування петлі і буду вже знімати матеріал, де безпосередньо буду показувати, як вони в'яжуться. І поки що останній з запланованих проєктів, точніше вже, ну, не можна сказати, що він розпочатий. Я зв'язала тільки зразок, ось такий. Цей зразочок зв'язаний з ось такої нитки, це Drops Flora. Ниточка досить тоненька, спиці у мене номер три. І, чесно кажучи, я не знаю, коли я наважуся зв'язати джемпер, оскільки я собі можу тільки уявити, яка об'ємна це робота. Нитка дуже тоненька, спиці дрібні. І я думаю, що процес в'язання займе значно більше часу, ніж попередні речі, які я вам показувала. Тут, бачите, резиночка, і я собі запланувала, що перед і спинку я буду в'язати ось такою в'язкою, зірочками, а ось такий ажурний узор я пущу на рукав. Але на зразку я в'яжу як? Знизу вверх, а в'язати джемпер я буду регланом зверху, тому цей узор буде виглядати ось так, в перевернутому вигляді, ну, мені нагадує сердечка. І це буде така вставка по рукаву. Також на цьому зразку, бачите, я відділила двома рядами виворітних петель цей узор, і мені, в принципі, ця ідея сподобалась. Можливо, я якось скомбіную це на рукавах виробу. Але по цьому джемперу поки що нічого обіцяти не буду, тому що не знаю, коли знайду час на те, щоб його зв'язати. Ну, сподіваюся, що до осені я справлюся. Я замовила пряжу ще на два джемпери, але про це вже буде в окремому відео. А на сьогодні у мене все. Якщо вам цікаві мої роботи, підписуйтеся на мій канал, ставте пальчики вгору і до зустрічі в наступних відео. Дякую за перегляд!